Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Вчора вам показувала я, що займаюся кропом. А тоді, оце, ви знаєте, спала, <laughs> вночі спала, а пів четвертої прокинулася. Лежала та й згадала, що давно я вже пекла кропники. На моєму каналі є там, і не один раз я показувала у відео, як печу я ці кропники. Але для своїх нових підписників я оце сьогодні буду пекти і покажу. А мої підписники, які зі стажем, <laughs> теж про кропники згадайте і таку смакоту собі понапікайте. Ось подивіться, який гарний букет свіженького кропу. А взимку я, ви знаєте, із замороженого кропу також печу. Оце з морозилки кріп дістаю, по е, тісто так розсипаю його і тоді смачні крупники випікаю. Беру маленьку пачечку дріжджів і в миску вкидаю грам двадцять п'ять тридцять. Ось так відламала і дріжджі сюди вкидала. Так. Тепер цукру трохи. І ось півлітрова баночка тепленької води теж буду виливати сюди. Залишу дріжджі тепер розчиняться. І будемо вже тоді ми з вами крупниками займатися. Тепер дрібку солі насипаю і грам п'ятдесят-шістдесят олії наливаю. Додаю у миску одне яйце, поступово додаю борошно і замішую тісто. Кіло сто у мене пішло на заміс тіста. А тепер, як бачите, ось я миску олійкою помастила і тісто сюди положила.
Тепер я залишаю ось тісто підійти. Ну, а я тим часом можу кудись уже ж і піти. Так, тісто вже підійшло. Ну, це, бачите, доки вам про одне розказала, а тісто зверху олійкою забулась помастить, щоб плівка гарно відставала. Де я була і що робила, поки тісто моє підходило? Пішла на город. Та так, знаєте, ходила на городі, походжала і скрізь же ж заглядала. А тоді сапу в руки брала і ще і картоплю підгортала. Та що у нас тут біля хати на городі, а тісто гарно підійшло, будемо зразу його викочувати. Ось на дві частини зразу я тісто поділю. Ось так я тісто розкачала, тоді запашну олійку брала, кропом зелененьким засипала. Скручую тісто ось я рулетиком. Я рулетик брала, на шматочки його, кому які подобається, нарізала і на змащений олією лист ці шматочки ось так складала. Ось у мене, дивіться, на один рулет було більше кропу, а на другий залишилося менше. Це я, дівчатка, поледачила та на город по кріп не сходила. Угу. А тепер ось дивіться, я ось так крупники, які підійшли, яйцем змастила і в духовку розігріто до ста вісімдесяти градусів посадила. Ну, а тепер мені залишилося зачекати, доки моя духовка буде крупники випікати. Ну, а тепер я ось крупнички з листа приймаю.
Рушничком їх ось так накриваю. І на деякий час в спокої залишаю. Ось, подивіться, які кропники у мене вийшли. М'якенькі, пухкенькі і смачненькі. Вони іще трохи занадто тепленькі, але вже нам час сідать обідать. Ось таке, бачите, у мене вийшло сьогодні для моїх рідних частування. А ви ж, якщо хочете спекти такі кропники, то тут вже, знаєте, як кажуть, тільки ваше бажання. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До нових зустрічей і всього вам доброго!